Починаємо будівництво ставка в селі Мощун Київської області. Загальна квадратура ставка приблизно складає сімдесят два квадратних метри. Ставок декоративного призначення. Зробили розмітку кілочками і сигнальною стрічкою. Продублювали по землі вапном. На наступний день трактор почав викопувати коріння зрізаних сосон, які були в аварійному стані і мали великі шанси впасти під впливом вітру. Ґрунт у нас виявився дуже сипучим, супіщаним, і формувати ним берегову лінію було неможливо. Тому ми насипали мішки ґрунтом і підіймали борт на потрібний рівень.
Копаємо трактором чашу ставка. Вчора вручну мішками виклали рівень. В найвищій точці піднімали аж на сімдесят сантиметрів. Зараз прокопується мілководна зона регенерації на глибину метр. Далі буде викопуватись глибоководна і зона мілководдя для того, щоб можна було постояти під час плавання і обережно зайти у воду.
Весь ґрунт, що виймався, висипався з іншої сторони мішків, а потім розплановувався, створюючи максимально пологий ухил. Поверх завезеться близько десяти сантиметрів плодового ґрунту, висадяться рослини і постелиться газон. Під час викопки періодично звіряємось з нівеліром, щоб не накопати лишнього. Дорогою додому мокра погода посилилась і почався не затяжний, але доволі крупний град. На наступний день засипали жолоби, які промив дощ, і приступили до чистового планування чаші. Вирівняли і протрамбували стінки ставка, зайнялись укладанням мішків підпірної стінки, що розмежовуватиме зону регенерації і глибоководну частину. Всюди стараємось формувати пологі стінки, щоб вберегти піщані борти від зсувів. Хоч після гідроізоляції і набору води вода не дасть піску рухатись, все одно вирішили перестрахуватись.
Вчора приїжджав трактор, зробив нам грязнове планування чаші. Сьогодні завершили чистове планування. Там у нас мішками стінка викладена, де у нас буде зона регенерації, глибоководна зона. Трошки видозмінена, бо планувалася більшою, але потім прийняли рішення збільшити зону мілководдя. Сходинки.
Паралельно з формуванням чаші пошили геотекстиль, закінчили планування і зайнялись розстиланням полотна.
Розстелили геотекстиль, полотно шістнадцять на чотирнадцять метрів, двісті п'ятдесята щільність. Це у нас тут сходинки, кожна висотою двадцять сантиметрів, пологий спуск на глибину. Тут у нас буде зона регенерації, будуть рости рослинки. Наступний етап – укладання бутилкаучукової мембрани. Пологі береги в ставку дозволяють мінімізувати кількість складок на геотекстилі і на бутилкаучуковій мембрані. На цьому об'єкті ми сформували всього три в глибоководній частині. Коли будемо вкладати бутилкаучукову мембрану, ми їх проклеїмо і буде все чудово. Якщо ставки з більш крутими берегами або зі складними формами, то складок з'являється трошки більше і більше їх треба проклеювати.
Вирішили вам наглядно показати роботу з гідроізоляції. Використовуємо бутилкаучукову мембрану Firestone. Першим ділом знежирюємо і чистимо від бруду місце склейки. Промазуємо праймером одну зі сторін, вона буде знизу. Клеїмо на неї сиру резину і обов'язково прокочуємо валиком. Потім промазуємо праймером іншу сторону склейки, відриваємо папір з сирої резини, проклеюємо і прокатуємо стик повторно. Дуже важливо одразу правильно укласти мембрану при проклеюванні і мінімально її совати, це може призвести до складок і неякісної гідроізоляції. Чекаємо, поки стик просохне, і накриваємо чашу ставка.
Доклеюємо з одної сторони ще метрову полосу мембрани, бо там у нас виявилось мембрани впритик. Після розстилання, по можливості, проклеюємо складки і притискаємо мембрану до чаші, щоб не було натяжки. В зоні регенерації застеляємо ще один слой геотекстилю. Встановлюємо скімер і розкладаємо дренажні труби. Засипаємо щебінь крупної фракції, а поверх насипається дрібна. По ній приємніше ходити босоніж і простіше висаджувати водні рослини. Насипали гірки, які розрівняються, коли покладеться камінь на підпірну стінку.
Знову все.